Так, друзі, всім привіт. Просили мене зробити огляд педалі щеплення. Ну, як вам сказати, тут огляд такий собі, тому що тут як було все, так воно й залишилось. У мене тут стоїть е, на цьому газоні рама зіловська. Так воно рычаг оцей, він такий і залишився. Отак воно йде. Там дірку я прорізав. А тут воно уходить сюди в раму. Да і все. Як на газонах п'ятдесят третіх з механічним включенням. Зараз під низу покажу, як воно виглядає. Так, знизу воно виглядає отак. Єдине, що я тут наробив трохи фігні такої. Отут стояв у мене рычажок такий зіловський. Ну, він був коротенький такий. І мені воно щось здалося, що воно дуже туго вижимається. Ну, я ж думаю, отут одріжу його, доварю, отакий зроблю довгий. Зробив я, коротше, довгого його, а потім не хватало вижима. Не хватало вижима. Приварив оцю пластинку. Воно теж нічого не, не вийшло. І, зрештою, оце таке. Понаварював тут такого. Ну, уже краще я, напевно, куплю отакого рычажка зіловського, да поставлю отут. Да і все, який, який тут і був, який тут і стояв, щоб оцього, оцього всього хламу не було тут. Бо я ж кажу, що тут такого варив. Ну, а тут, в принципі, все так воно і залишилось. Так воно виглядає. На гвіздка не, не звертайте уваги. З кабіни це виглядає отак. Ну, вижимається рукою так важкувато, а ногою так нормально.